В Орбана вимагають визнати, як би то коректно сказати, все Закарпаття традиційно угорським. Викатили вони для цього навіть цілих 11 вимог, звісно ж, стосовно захисту прав національних меншин. Ключовим каменем спотикання є визначення в Україні місць з особливим рівнем гарантії прав угорців. Відповідно, йдеться про Закарпатську область, де за переписом 2001 року і у попередні роки частка угорців складала понад 10%. Чому я посилаюсь саме на 2001 рік і на перепис 2001 року? Тому що саме на нього посилається Віктор Орбан. Я вам зачитаю лише кілька пунктів, які в цих 11 входять. Визнання шкіл навіть з одним угорським класом як угорської школи. Скасування норми про те, який відсоток угорців повинен жити на певній території для визнання її угорською. Внесення змін до виборчого законодавства для забезпечення представництва угорців в Верховній Раді. Зняття вимоги до державних діячів щодо знання державної мови, дозволяючи їм використовувати угорську. Це лише 4 норми з 11, просто щоб ви розуміли. Ну і, власне, те, про що я вже сказала, та серед цих 11 вимог є ось, зокрема, про скасування або ж визнання та місць з особливим рівнем гарантії прав угорців. Йдеться про Закарпатську область, де за переписом 2001 року у попередні роки частка угорців складала понад 10%. Значить, ця норма є у чинному законодавстві України. І йдеться про міста і села зі значною кількістю представників меншин. Значна кількість – це від 15% і вище. І з традиційним проживанням меншин – це від 10% протягом останніх 100 років. Однак, виявляється, що Будапешту цього замало, тож там почали вимагати автоматично визнати традиційно угорськими всі населені пункти Закарпаття, навіть ті, в яких угорці історично ніколи не жили. В уряді Орбана вимагають скасувати норми про оці 10% в принципі. Тобто, якщо хоч скількись жило колись традиційно, то це угорська територія. Ну так, на думку Віктора Орбана. А також Угорщина вимагає від України відмовитися від рішення місцевих рад в цьому процесі, зробити присвоєння статусу автоматичним. А також від Угорщини категорично звучить вимога про те, щоб використовувати лише перепис 2001 року. А попри те, що відтоді кількість угорців, що живуть на Закарпатті, скоротилася, ну так, майже вдвічі.
Ну і ключовим є те, що в уряді Орбана прямо називають оцей блок з 11 вимог визначальним для всього комплексу. І причиною цього є те, що в Орбана бачать, що частка угорського населення на Закарпатті впала нижче 10%. А нині таким чином Будапешт бачить шанс використовувати історичну можливість і шантажем змусити Україну повернути цим територіям угорськість, так би мовити. Що це означає? Або ж чого вимагає Віктор Орбан? Він по факту вимагає, щоб Україна відмовилася від своєї законодавчої ініціативи, а саме від законодавства, яке було прийнято після Революції Гідності, після 2014 року, і повернулася в цьому питанні в часи до 2014 року, тобто в часи Януковича. Це Віктора Орбана влаштовує. Ну, не влаштовує нас з вами, як ви розумієте. Я хочу повернутися буквально трохи назад і нагадаю, що у січні цього року журналістка з Угорщини, Анджела Ф'юсі її звуть, привезла на рідну Угорщину такий, знаєте, доволі тривожний репортаж із Закарпаття. Справа в тому, що не знайшовши ніякого підтвердження ніяким байкам про, не знаю, там, етноцид, Анжела, зі слів анонімів, все одно намалювала доволі жахливе, ну, тому що за це заплатили, доволі жахливий сюжет. Як воєнкоми спеціально полюють на угорців, кидають їх тисячами на фронт. А ще на Закарпатті нібито бачили рефрижератори, заповнені загиблими. І таким чином матеріал угорських ЗМІ не тільки ретранслював наративи від Російської Федерації в Європі, а ще й став приводом для Угорщини блокувати всі українські ініціативи в Європейському Союзі і, відповідно, в НАТО загалом. А таким чином, політика Будапешта, вона продовжує свою тематику, продовжує свій хід і продовжує свій вплив, зокрема і на Закарпаття, тому що там це відбувається локально через, знову ж таки, угорські медіа, через різні гуманітарні фонди і, звісно ж, через проугорські партії, які також, відповідно, осередки яких відкриті в Україні і діють, зокрема, на Закарпатті. Така, знаєте, завзятість, з якою Будапешт бореться за права угорців Закарпаття, вона, ну, якщо подивитися, дуже нагадує Ну, мені принаймні, ось ці постійні закиди Кремля про захист російськомовного населення. От правда, дуже нагадує. Ну, єдина, мабуть, відмінність полягає в тому, що реально Будапешт не пішов війною на територію України, ну, принаймні поки що. Та? При цьому, знову ж таки, цікаво, що той же Будапешт, я нагадаю, підтримує всі санкції проти Росії в Європі, не блокує, ну, принаймні останнім часом, ініціативи щодо України від Європейського Союзу. Але при цьому продовжує ось цю завищувати планку щодо України і, ну, як кажуть там в Європах, певно, таки у очільника Кремля є такий список, перелік, папка з компроматом на Орбана, якими він періодично спекулює і махає в нього перед носом. Саме тому Віктор Орбан періодично веде себе саме таким чином. А дивіться, чи має право Угорщина висловлювати якісь свої бачення стосовно того, яким має бути шлях України до Євросоюзу? Ну, певно, має. Давайте так бути чесними. Кожна країна демократична, і вона точно може дозволити собі щось там говорити. Але чи обов'язково Україні прислухатися до того всього, що говорить Угорщина? Ну, навряд чи. Тому що якщо Угорщина думає, що тільки вона може тиснути на Україну, то я нагадаю, що і на Угорщину також знаходяться певні важелі впливу. Зокрема, Угорщина залежна від європейських грошей, зокрема, Угорщина залежна від блоку НАТО, зокрема, Угорщина періодично в обличчі Віктора Орбана виходить попити каву з Шольцем, коли приймаються важливі рішення стосовно України. А значить, важелі впливу є, і значить, вони будуть використовуватися. Зокрема, я ще раз нагадаю про те, що Бухарестська дев'ятка, до якої входить Угорщина, вона може стати Бухарестською вісімкою, якщо Угорщина буде поводити себе подібним чином і надалі.